Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах, як завжди в нас на каналі цікаві пропозиції для вас. Кіа Ніро, дев'ятий місяць дві тисячі двадцятий рік, автомобільчик виїхав з автосалону в Нідерландах. Білесенький практичний колір, максимальна комплектація Executive Line. Свіженька пропозиція лише з аукціону. Ледовське світло, ближнє, дальнє, гарно освітлює дорогу в нічну дощову пору. Зараз вже осінь, темніти стало швидше, відповідно, потрібно більше світла. Задні стопи в дві тисячі двадцятому році оновлені йдуть, ледовські, набагато цікавіші, ніж в дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Так, автомобільчик на пару соток євро дорожчий від дев'ятнадцятого року, але набагато цікавіший. Рестайловий дві тисячі двадцятий рік. Є безключовий доступ дві тисячі дев'ятнадцятий рік. В принципі, також є. Є датчики сліпих зон, джей бі ел музика, пам'ять сидінь, електросидіння і амбієнт підсвіточка. Набагато цікавіше, так йде автомобіль з даною підсвіткою. Зліва, справа є в дві тисячі двадцятому році. Е, може бути виставлено різні кольора. Голубенький, біленький, жовтенький, кому який більше до вподоби. Саме основне — це пробіг, щоб був чесний. Неважно, який там пробіг, люди е, знають, що Кіа Ніро має надійний ба-, надійний акумулятор, який не просідає, який є довговічний і з ним ніяких проблем немає. Але від пробігу завжди залежить ціна. У нас чесний перевірений пробіг з сервісною історією з відміткою про підтвердження НАП дев'яносто п'ять тисяч сімсот тридцять кілометрів. дві тисячі двадцятий рік має отаку оновлену вже мультимедіа, набагато цікавішу, більш сучаснішу, ніж дві тисячі дев'ятнадцятий. Такий великий планшет. Так, автомобіль має підігрів сидінь, підігрів керма, охолодження сидінь, все працює, клімат, е, зарядочка безконтактна телефону. Так, йдемо далі. Підключили ми комп'ютер до даного автомобіля для того, щоб бути достовірним, яке життя батареї, так званий СОГ. СОГ, життя батареї даного автомобіля сто відсотків. Такої великої популярності набули автомобілі Кіа Ніро за рахунок того, що вони просторі по салону, Можна сказати, електричний кросовер. В даному автомобілі повністю шкіряний салончик, автомобіль в збереженому стані, підігрів задніх сидінь, все є. Так, багажне відділення також в гарному стані. Є кабель швидкісний, є від звичайної розеточки двісті двадцять, запасні лампи, аварійний знак, жилеточки, компресор електричний, будь ласка, смола. Все присутнє в даному автомобілі. Супер пропозиція, автомобіль повністю перевірений в оригінальному окрасі, без жодного підфарбування, перевірено електронним товщиноміром фарб. І також дві тисячі двадцятий рік йде з трьома фазами, будь ласка. Супер пропозиція дня. Кого цікавить, хто хоче ще встигнути купити такий автомобіль до Нового року, бо тому що з Нового року потрібно буде платити розмитнення від трьох до чотирьох з половиною тисяч євро за такий автомобіль. Часу досить мало, ще лишається е, два місяці, далі буде в святкування Різдва, тому з двадцять третього грудня тут фірми починають закриватися аж до Нового року. Тому кого цікавить електромобіль, поспішайте, є ще можливість встигнути купити, доставити, розмитнити електромобіль в Україну. Є темно-сині кольора Кіа Ніро, є Шкода Enyaq білесенька на максимальній комплектації. Є ще одна Кіа Ніро дві тисячі двадцять перший рік з люком, вісімдесят пробігу. Приїхала нещодавно з аукціону Kia Soul в такому графітовому кольорі. Також на максимальній комплектації, також шістдесят чотири кіловата батарея. І на сьогоднішній день є всі кольори Kia Niro. На сьогоднішній день є така стигла вишенька Hyundai Kona на комплектації преміум. Сок в даній батареї сто відсотків. Батарейка новенька, замінена в дві тисячі двадцять другому році. Вся, весь автомобіль в оригіналі. І приїхав такий ще свіженький з аукціону електромобіль. Це Kia Niro також рестайл, дві тисячі сімнадцятий рік. Автомобіль в класному такому синьому кольорі. Взагалі як лялечка. І пробіг даного автомобіля, будь ласочка, пробіг даного автомобіля п'ятдесят дві тисячі вісімсот шістдесят кілометрів. Будь ласка, хто полюбляє темні кольора, є темно-синій Kia Niro з хорошим пробігом. І ще одне Kia Niro є в графітовому кольорі. Також дві тисячі двадцятий рік, також автомобіль лізинговий з чесним пробігом. Так, пробіг даного автомобіля, будь ласочка, вісімдесят сім тисяч кілометрів. Амбієнт підсвіточка, джей бі ел музика, пам'ять сидінь, шкіряний салончик повністю, нова навігація. Є такі автомобілі. Також є преміум, преміум автомобілі електричні. Це приїхав такий нещодавно з аукціону Nissan Ariya на максимальній комплектації з досить хорошим пробігом і в досить такому класному кольорі. Так, пробіг даного автомобіля п'ятдесят дві тисячі п'ятсот п'ять кілометрів. Бачите, є підтвердження на пробігу. двадцять чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять ціна нетто. Ціна бруто тридцять тисяч двісті п'ятдесят євро. Ми ж купуємо на експорт для України по ціні нетто. Порахуйте, скільки зразу економимо. двадцять один відсоток. Купуємо без пе де ве, розмитнюємо, грубо одне євро, одне кіло, один кіловат. Супер автомобілі електричні, зовсім інша динаміка їзди на електромобілях, зовсім інший комфорт. І в Україні, звичайно, коли заряджати від звичайної розеточки вдома, набагато дешевше, дешевше, чим на громадському транспорті. Кого цікавлять, є великий вибір, є айоніки п'яті в різні кольора, різні комплектації, різні пробіги. І також є Kia і ві шість, також супер автомобіль преміум класу від Kia. Та класний такий колір, автомобіль на максимальній комплектації. Звати мене Омелян, знаходжуся в Нідерландах. Кожен тиждень автовоз електромобілів відправляємо до України. Думаю, наступні тижні це, певне, буде і по два Саме основне – встигнути купити, встигнути розмитнити. Часу досить мало. Телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Дякую за лайки, дякую за вподобайки.